Бойові дії на Херсонщині не припиняються від початку окупації, а цей період співпав з посівною, коли аграрії вже закупили добрива, хімічні засоби, дизпаливо та інше, сподіваючись, що період деокупації настане швидко. Дехто на свій ризик посіяв різні культури, тож восени можна побачити закинуті поля та ворожу техніку на них.
Деякі, звичайно, сміливці змогли зібрати там щось, що в них було. Та й в основному всі фермера виїхали, такі потужні. І якісь дрібні лишилися, які проводили там збирання. Але ті, хто виїхали, в основному і розікрали їхню техніку, їхні бази. Брали солярку, крали, там продавали, хімію продавали, добрива. Все, що можна було, все було продано. Скотину випускали, хто тримав скотину.
У Високопільській громаді після деокупації зафіксовано факт масового вбивства корів в загорожі на території підприємства, що виробляє сонячну енергію. Окупаційна влада цинічно знищує агропідприємства або захоплює, якщо керівники не погоджуються на співпрацю. Під час ворожих обстрілів суттєвих пошкоджень зазнають різні приміщення та техніка.
Ми жодного центнера в цьому році не змогли забрати з наших земельних ділянок. У нас на балансі було на кінець року, двадцять першого року і на початок двадцять другого року близько десь двісті-двісті п'ятдесят тонн е, насіння, тонн сто-сто п'ятдесят пшениці, різних інших культур. З усього цього у нас майже нічого не залишилося. Насіння все згоріло за того, що були удари по нашому підприємству.
Знищено повністю і автопарк підприємства.
Жодної одиниці техніки нічого не залишилося. Все розбили, всі трактора, всі машини, всі агрегати, все знищено. Дизельне паливо на весь е, поточний, практично на весь поточний рік, і також його окупанти з наших складів вивезли відразу.
Для відновлення потужностей агропідприємств потрібні будуть кошти і багато часу. А ось проблема, з якою зіткнуться фермери відразу після деокупації – це розмінування полів.
Достатньо і замінованих, і достатньо полів з нерозірваними боєприпасами, які залетіли і знаходяться там на, на глибині п'ятдесят до метра, десь на п'ятдесят сантиметрів до метра, оця глибина, на яку позалітали нерозірвані снаряди. Це дуже серйозна проблема. Там Піде дуже багато часу на це розмінування, тому що треба дослідити реально кожен метр.
Фахівці Інституту зрошуваного землеробства, який з Херсона перебазувався до Одеси, вже працюють над програмою досліджень впливу війни на якість води та ґрунту.
Ми зараз і програму робимо так, і завдання вже ставимо перед собою. Нам потрібно розуміти, що сталося з, з якістю ґрунтів, тому що там і після цієї важкої техніки військової там і уплотнення, і загрязнення, і все, що може тільки бути. Нам потрібно буде іскати шляхи, і як нашу родючу землю, як її відновляти, що нам потрібно робити в першу чергу, і розробляти і завдання, і програми, шукати і фінансування додаткове, тому що це стосується не тільки Херсонщини.
Перед вченими стоять одні завдання, а перед власниками інші – відновити роботу, повернути кадри, знайти фінансування. Місяць тому Мінагрополітики запустило єдиний цифровий хаб для підтримки агровиробників – Державний аграрний реєстр ДАР. За допомогою цієї платформи аграрії можуть подавати заявки на отримання державних субсидій, цільових, субсидованих кредитних програм, а також позик і технічної допомоги від Є С та інших міжнародних донорів. Реєстрація у ДАР максимально проста, потрібно заповнити онлайн-заявку та підписати її електронним цифровим ключем. Наразі у ДАР вже зареєструвалися понад одинадцять тисяч аграріїв. Аграрії Херсонщини чекають лише на деокупацію, а роботи вони не бояться.